Вхід до Качанівської колонії встелений квітами. Привітати Юлію Тимошенко з 8 березня з'їхалися активісти з кількох регіонів України.
Не можна нам вішати на тюрму. Тюрма – це такий паркан, на який він, ну, держава охороняє. То ми придумали свою сіточку. І ми в сіточку будемо квіти вставляти, для того, щоб знали, що ми не тільки хочемо для себе, щоб Юлія Володимирівна, дівчатка, які тут є, жіночки, дітки, щоб вони всі відчули.
Букети кидають просто через паркан. На тому боці квіти приймають працівники колонії. Врешті ворота відкривають для народних депутатів. Вони заносять подарунки на територію. Їх попереджають, що усе можна залишити в кабінеті начальника Качанівки. Особистого побачення з екс-прем'єркою не буде.
Сьогодні особисто їй передати нема можливості, тому що сьогодні вихідний день і персоналу, який працює в кімнатах, де відбувається побачення, немає. Він відпочиває.
Тільки після вихідних Тимошенко зможе отримати і святкові листівки. З Сумщини їй привезли 5 ящиків привітань.
За 5 днів люди принесли свої вітальні листи, понад 10 тисяч листів. Люди зі сльозами на глазах здавали вітання, їй передавали самі найкращі.
Вітають Тимошенко навіть оголені чоловіки. Виставу, в якій вони зображували пригнічений народ, влаштували просто неба.
Скільки можна нас роздягати? Ми показуємо, що ми можемо скинути своє останнє, але щоб вийшли всі на волю.
По завершенні дійства на волю випускають голубів як символ свободи. Слідом на повітряних кульках банер із написом «Юлі волю». Світлана Сірик, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.